Слава Ісусу Христу! Розглядаємо тропарі на літургії Стрітення Господнього. Цьогоріч Стрітення свято припадає на неділю, і відтак будуть тропарі і неділі, і Стрітення. Дивимося устав. Устав дуже простий. Спочатку йде тропар, е, тропар недільний, так, тобто четвертого гласу, тоді, тобто воскресний, і тоді свята, слава кондак воскресний, нині кондак свята. І так само з прокіменом. І переходимо відразу до тропарів. Світло і воскресіння проповідь від ангела взнавши і прадідне осудження відкинувши, Господні учениці, хвалячись апостолам, мовили: повалилася смерть, воскрес Христос Бог, даруючи світові велику милість. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися, й ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Перепрошую, це е, мелодія тропаря, а мелодія кондака інша, ви знаєте, в четвертому гласі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, спас і визволитель мій, із гробу, як Бог, воскресив від оков земнороджених, і врата адові сокрушив, і як владика воскрес тридневний. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир убрані люд твій, укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний людинолюбче. Які величні діла Твої, Господи, все премудрістю сотворив Ти. Благослови душа моя Господа, Господи Боже мій, Ти вельми величний, величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, у Бозі спасі моїм.
І ще залишається задостойник Стрітення. Він є на сайті Patreon. Можете зайти туди, тут посилання під відео. Будь ласка, долучайтеся. Є також щоп'ятниці навчання о двадцятій годині за київським часом на, на Zoom, так, онлайн. І посилання також через Patreon. Дякую, що співаєте. Слава Ісусу Христу!